Зараз настали такі часи, коли панти вже нікому не важливі. З такими цінами на паливо всім треба максимально надійно, економно, практично. І сьогодні в нас на огляді саме такий варіант. Деякі наші люди хейтять ці машини за те, що вони ненадійні, хоча в них реально надійні дизельні двигуни. Хейтять їх за складну електрику, хоча це давно вже неправда. Вони стійкі до корозії, надійні дизельні двигуни, але в них були досить глючні і неприємні в роботі роботи, які переключались таким смиканням. Але вони вирішили це питання. Для сімейної людини ця машина підійде ідеально. Стійкий до корозії кузов, надійний і економний двигун, свіжий дизайн, багато місця в салоні і тепер не робот, а звичайний автомат. Я поважаю автомобільні виробники, які хочуть зробити для своїх клієнтів краще життя, усунути всі недоліки. Що би хто не казав французах, але за що їх хаяли? За ненадійні роботи. Вони поставили автомати. Їм говорили, що в них такий пенсіонерський дизайн. Добре, це не є якийсь дуже молодіжний, але погодьтеся, він досить цікавий і космічний. За сумний салон, я вам покажу салон, там також не сумно. В старіших Citroenах було кермо, де центральна консоль стоїть на місці, а колесо крутиться від нього окремо. Як, наприклад, в цій машині. До речі, дуже недооцінене і бюджетне авто. Ну, менше з тим. Французи зрозуміли, так, люди не захотіли прям дуже сильно ось таке кермо, нате вам звичайне, нате вам звичайне мультикермо. Так, залишили ще вигляд бортового комп'ютера, як було це ще в старіших моделях, але також додали ось такий екранчик. Салон, як на мене, став свіжіший. Це 16-й або 17-й рік, зараз я подивлюсь, я вам скажу. Чесно, мені він подобається, мені в ньому зручно сидіти. Гарно виглядають кнопочки. Одна шухлядка, бардачок, багато кишеньок. Тут ще кишеньки, тут підстаканники. Продумано, зручно, лаконічно і нічого зайвого. Ви скажете: Юра, що це за підсьок стирчить? Як тим передачі переключати? Я теж, як спершу це побачив, я не дуже зрозумів, і я думав, мене це буде бісити. Під час тест-драйву покажу, як це працює. Зробіть отут, йоп. Що немає газової опори, народ? По-перше, ці машини ніколи не претендували на преміум, а по-друге, в багатьох японців також стоять звичайні палки, тому на це увагу не звертаю. На цьому Citroen стоїть двигун 1,6 дизель. Він є досить надійний, економний і, повірте мені, як на 1,6 дизель він непогано їде. Я не скажу, що він гіпердорогий в ремонті, я не скажу, що він якийсь проблемний. Свої 350, а то й 400 тисяч при хорошому обслуговуванні вибігають.
Чому я саме цю машину хотів сьогодні зняти? Та тому що по факту для сім'ї, коли ви живете, припустимо, в великому місті, берете 1,6 дизель, розхід 6,5-7 літрів, плюс Aisin – це автомат, не робот, це і надійно, і економно, і зручно. Оптика, погоджуюсь, досить цікава, незвична, нестандартна, але це вже свіжі роки і треба людям пропонувати щось нове. Особисто мені подобається. Я хотів подивитися, як вони світять, як включаються поворотники. І я побачив, що поворотник, зараз буде вставочка, включається ось тут окремою лампочкою. Ну, вже б могли зробити гарний діод по всій фарі, щоб він гарно собі бігав. Але, ну, не зробили. Дизайн. Я не скажу, що мені прям він дуже подобається, що я не марю, манить він мене і так далі. Але він досить непоганий. Досить скромний, стриманий, стильний. Дуже нагадує мені саме не Пікассо, а саме стару Ксару. Також мав скос на задньому склі. І, як на мене, це прям оновлена от старенька Ксара. <clears throat> От знаєте, є таке, от сідаєш на задній ряд якоїсь машини, і тобі або затишно, або не затишно. Тут мені досить затишно. Це реально машина, яка створена для сім'ї або для людини, яка хоче не дуже велике, але досить вмістиме авто, де можна з дітьми поїхати в далеку дорогу, кудись за місто або в якусь подорож. Міні-столики, само собою, в кращих традиціях. Діток посадили, самі попереду. Гарно, зручно, продумано і досить комфортно. Попереду місця в нас не менше. Широко, високо, комфортно, нічого не тисне. Огляд суперовий. Рамочки не є дуже самі по собі масивні і широкі, і за рахунок того ви бачите абсолютно все. Ви просто подивіться на розмір ось цих шторок. Вони просто величезні. Довга панель, нічого не заважає огляду. В принципі, кайф. Є тут ще одна прикольна фішка. От уявіть, ви подорожуєте, у вас далека дорога, у вас гарні краєвиди, ви їдете, милуєтеся, вам тут нічого не заважає. Але Citroen подумав про те, щоб вам було ще більше видно гарних краєвидів. Прошу увага. Раз, два, і ви маєте ще більший огляд, і вам видно набагато більше ще всього. Що в салоні мені не подобається? Я скажу так, я не любитель роздільних підлокітників, як в автобусі. Я люблю один великий широкий підлокітник, бо деколи їдеш, ставиш собі руку, та на повороті оп, ой, і я вже втопився. Мені реально зручніше, коли один центральний. Та я розумію, що, наприклад, можна це переробити, ну але come on, вже пора робити нормальні, великі, широкі підлокітники, наприклад, як в цій машині. Друга річ, яка мені в цій машині не дуже подобається, це там, де знаходяться підстаканники. Чому вони аж там? Ну я не хочу дотягуватися. От, наприклад, я не лінива людина, я можу дотягнутися, можу там дотягнутися, я рухливий, мені нормально, але все одно купить якийсь там старший чоловік, якому там 65 чи 70 років, і буде їхати, поставить собі склянку з кави, І хоче її нащупати. Так, нема, нема. О, а вона аж тут. Чому її просто не можна було зробити ось тут, де воно буде одразу під рукою? Ну, як на мене, трохи нелогічно. Але це французи, не завжди вони славилися своїм прям логічним мисленням. Ще одна річ, яку би я в цій машині змінив, це кліренс. Я би додав хоча б 2,5-3 см. Само собою, це робиться проставками, але я би навіть з заводу би зробив її трошки вищою, тому що ця машина не є якась дуже легенька, і вона розрахована на те, що це сімейне авто. Їздити будуть там часто з сім'єю, машина буде переповнена, вона ще трошки підсяде, ну і може трохи торкатись. Багажник. Не гуглив, каюся, не читав, скільки саме тут літрів багажник, але скажу так, його буде достатньо. Якщо ви сім'я з 4 людей і ви кудись будете їхати, в кожного буде по валізі, то в принципі одна, друга, третя, четверта і ще пару пакетів вам сюди влізуть. Тому за вмістимість не переживайте. Ну але бляха, ну незручно оцим закривати, ну просто незручно. Зробіть таку саму виїмку просто з іншої сторони, і її буде зручніше пальцями зачіпляти. Або зробіть суцільно, щоб я міг рукою обтягнути. Ну, нічого. І ключ, до речі, виглядає досить класно. Стильно, прикольно, гарна форма, ну, приємно. Як ставити на драйв? Просто ви на драйві. Як ставити на нейтраль? Ви на нейтралці. Задня передача. Паркінг. Нічого важкого немає. І драйв. Все. Тут з тим підськом, як би ви його не хейтили, зручно. Ну, по їзді я тепер без ось цієї штучки би навіть не їздив. Я завжди би її назад. Реально огляд просто бомбезний. Посадка досить висока, як для мінівена, і мені подобається. Підвіска, не скажу, що вона прям дуже-дуже м'ягенька, що досить комфортно. Вона просто нормальна. Вона не є якась мега класна. Наприклад, в легковій машині ось цій вона м'якша. Але тут також вона досить комфортна, приємна в управлінні. У нас машина з навігацією. Ну, чесно, я думаю, що яка би тут не була би наворочена навігація, всі користуються Google Maps. Просто в телефоні собі ввів та й поїхав. Ніхто не заморочується, водити на екранчику і так далі. Ну, порівняно з роботом, Айсен переключає набагато приємніше. Ми зараз їздимо навмисно по такій дорозі, щоб багато було камінців, щоб почути, як підвіска працює. Ну і, в принципі, поки непогано. Якщо ви не в курсі, я вам зараз скажу, як переключає робот. От, наприклад, зараз ми гальмуємо повністю. Так? Припустимо, ми зараз на роботі з вами. От, ми на роботі. Газуємо.
Все, ми рушаємо з місця, рушаємо, рушаємо, рушаємо. І уявімо, зараз робот переключає на другу передачу. От переключає, гальмує і знов сіпає. Тобто на роботі машина, саме на роботі, які стояли на Citroенах, оці роботи з однодисковим щепленням, вони клювали на переключенні передачах. Людей це трошки харило і зробили тепер виключно айсини. Давайте зараз з вами виїдемо більше таку на асфальтовану поверхню і подивимося, як вона себе веде. Що я вам скажу, народ? За останній час я взагалі перегорів потужними машинами. Мені вже нафіг вони не здалися. Пояснюю чому. Раніше було набагато менше машин. Не просто там на 30%, на 70% було менше машин. Було де розігнатися, дати газку, все супер. Зараз машин дуже багато, повно камер, повно радарів, автобусні смуги. Ну ніде ви нормально не розженетеся, а виганяти свою машину на півгодини вночі по пустому Львову поганяти, ну, вибачте, мені зараз таке вже не цікаво. Зараз я думаю над тим, як максимально економно і надійно доїхати з точки А в точку Б. До речі, шумка, я би трошки тут її додав. Але йде нормально, ну нормально. Просто, наприклад, вже на швидкості 60 я чую такі шуми від коліс. Хоча, може, то і резина гудить. Треба теж дивитись. Просто, якби це було би, от, наприклад, в мене в самого Volvo V70. До речі, тест-драйв на неї ось тут, кому цікаво, заходьте, дивіться. В мене в самого Volvo V70. Перед тим, як я хотів її купити, я думав, який двигун мені обрати? 1,6, 2 літри чи 2,4. Само собою, емоціями я хотів 2,4. Газу дати, все класно. Але я просто проаналізував, що зараз навіть не поганяти. Реально, ви не використовуєте потенціал потужних двигунів на максимум. Ви берете собі 3 літри, але по об'їзній Львову чи в центрі якогось великого міста ви стоїте за Рено Логаном таксішним, який має 0,9 двигун. І питання, на що я брав ту машину, якщо він в годину спалить, не знаю, 300 чи 400 мл соляри чи бензини, а я спалю 300 гривень бензини за годину, стоячи на місці. Тому не ті часи, пацани, щоб ганяти. Забув сказати про ходову, саме про її обслуговування. Не бійтеся, тут не є дорого. Спереді тут, само собою, незалежна підвіска, ззаді напівзалежна. Нічого тут складного немає. Висновок з цієї машини. Обслуговування не є дуже дороге, сама машина економна, двигун надійний, коробка досить надійна, машина має багато місця всередині. Для сім'ї або просто для людини, яка хоче спокійно їздити, не тратити космічні гроші на ремонт, на обслуговування, на розхід. Ця машина підійде ідеально для вас. Ще що хотів відзначити, суперовий виворіт керма. Реально зручно. І сама машина не є довга, і розвертається вона буквально майже на місці. Підписуйтесь, ставте лайки і чекайте нових відео.